Друзі, усім привіт! Рада вас вітати на каналі. У цьому відео покажу вам, що цікавого я бачила і що придбала в магазинах Second Hand за весь цей час, що мене не було на Ютубі. Асортимент в магазинах Second Hand зараз дуже поганий, але все ж таки мені вдалося на деякі цікаві знахідки натрапити. Наприклад, ось така класна шовкова хустинка, вона з мокрого шовку в ідеальному стані, я її придбала. Було дуже багато сумок, як то кажуть, на різний смак, на любителя. Нічого з цих сумок для себе я не купувала, але вирішила їх зняти для вас, щоб ви подивилися, що класного можна знайти в секонді. Ось, до прикладу, мені сподобалась ось ця Jil Sander. Вона з такої м'ясистої шкіри. Стан, як ви бачите, вже так собі, вона потребує реставрації. Всередині, в принципі, хороша, має два відділи, доволі вмістка. Ця сумка була на люксі, йде на довгій ручці, але потребує фарбування. Ще була на люксі ось така бірюзова сумочка. Якщо ви пам'ятаєте, в попередніх відео я показувала в звичайному відділі, я знайшла ідентичну, тільки зелену. Ще була така сумка від, це вже в звичайному відділі, від люксового бренду Aigner. Всередині вона хороша, а так вже знищена. Я знайшла ще в кишенці такі вінтажні гудзички. Сумочок був реально цілий великий ящик. Вибрати було з чого. Якщо цим позаморочуватись, привести її в порядок, можливо, віддати в реставрацію, то можна було б якусь з цих сумок носити. Я не хочу цим займатися, тому нічого не купувала. Як ви бачите, дуже знищена Ralph Lauren. Ще ось така, це шкіра. Просто вказано, що це Італія шкіра, всередині непогана. Зараз шкіряні сумки фактично неможливо знайти в секонд-хенді. Ще ось така вона мені, мабуть, сподобалась найбільше від Tommy Hilfiger, але дуже важка. Таку сумку можна взяти в остатній день і тоді вже пробувати її чистити. Вона йде з натуральної замші та шкіри. Є дві ручки, одна коротка, друга велика, всередині, в принципі, в хорошому стані. Але, повторюсь, дуже важка. Крім сумок, ще було дуже багато різних ремінчиків. Я відібрала, на свою думку, найкращі з тих, що були. Ось показую вам такий від Ralph Lauren. Я його віддала одразу дівчині, вона дуже хотіла його, сказала, що це її розмір. Було багато дитячих масок, ось цікаві такі. Вирішила оглянути. Ще сподобався мені ремінь від Балі. Він вінтажний, але стан його вже так собі. І ще був такий Zara, але це не шкіра.
Був такий велетенський палантин від Louis Vuitton. Звісно, це фейк, ніяких бірок більше не було, але він в хорошому стані. Я не купувала, просто вирішила оглянути. Що було з речей? Речей був поганий вибір, дуже багато речей було з дефектами. Сподобався ось такий светрик від Esprit з кашеміру. Знайшла дірку вже при огляді детальному. На даний момент саме більше мене в секонд-хенді цікавить дитяче взуття і дитячі речі. Мені сподобались такі коротенькі гумовці, хотіла взяти їх для своєї Єви, але вони дуже важкі. Думаю, дитині в таких було б незручно. Цей шарф від Gant я придбала, він в абсолютно новенькому стані і буде вже чекати наступного зимового сезону. Якщо трапляються якісь такі несезонні аксесуари чи речі, але в хорошому стані і мені вони подобаються, я їх купую. Також хочу подякувати всім за підтримку мого каналу. Мені це дуже цінно, мені цінна ваша увага. Також я підготувала для вас декілька суконь, які є в мене в наявності, сукні з шовку. Вони будуть в кінці відео, їх можна буде придбати. Цей сіренький джемпер я придбала, він також є у мене в наявності, сорок другий розмір, це еска, в складі кашемір та шовк. Стан дуже хороший. Ще був такий вінтажний вовняний шарф, я його не придбала, тому що в мене є таких шарфів вже багато, я зараз дуже вибірково відношусь до того, що я купую. Це вже інший секонд-хенд, третій день після оновлення товару, ціна за кілограм двісті п'ятдесят п'ять гривень. Мені сподобалось це пальто, дуже сподобалось. Воно таке в стилі Макс Мара, тут немає жодних бірок, але на дотик я впевнена, що це кашемір або суміш кашеміру і вовни. Дуже красиве, таке е, йде на запах, як халат, але, на жаль, це не мій розмір. Думаю, підійшло би на дівчинку вищу або на розмір L, наприклад. Хоч пальто дуже красиве, мені сподобалось. Ось воно важило триста двадцять гривень в цей день. А ось ці чудові мюлі я придбала, вони є в мене в наявності, виконані вони повністю з шкіри, стан ідеальний, тридцять сьомий розмір. В кого така ніжка, пишіть, вони є у мене в наявності. На мене вони, на превеликий жаль, маленькі. Це були такі чобітки з натуральної замші від Marco Polo. Я їх не придбала, тому що це вже інший секонд-хенд, перший день завозу, ціна досить висока. А ось серед текстилю я знайшла маленьку таку шовкову хустиночку, є бірка, що це шовк, в ідеальному стані, не знаю, як вона потрапила до текстилю, мабуть, при сортуванні її туди кинули. І ще була така невеличка шовкова хустка, але цю вже я не купила, бо вона мала по собі затяжки.
Був ще ось такий красивий шарф в складі шовк кашемір. Я називаю цей принт ялинка. Гарний, стан ідеальний, не купила, тому що просто в мене тих шарфів вже дуже багато. Для своєї Єви придбала дуже красиве ніжне плаття від бренду Zara. Думаю, на літо буде на неї сам раз. І ще вона обрала для себе таку футболку в ромашки, вона сама її знайшла, і ми її купили. З речей ще був такий лонг тоненький від Massimo Dutti. Ось такий джемпер в складі кашемір та шовк, але вже знищений. Як ви бачите, багато катишок по ньому, і я думаю, що неправильно попрали. І ще ось такий був джемпер, хороший стан, думала я, <laughs> але знайшла дірку, тому залишила в магазині. Красивий топ від Nike. Сподобався мені, не купила, бо це ікс ес, я би в нього не помістилася. Ще знайшла таку класну річ, цікаву. Вирішила її детальніше оглянути і вам показати. Я спочатку подумала, що це топ з натуральної шкіри, а виявилося, що це спідниця. Але погляньте, вона якась дуже коротка. І е, я придбала таку класичну сукню. Вона є в мене в наявності, Massimo Dutti, тут розмір ікс ес, але вона підійде і на S-ку. Дівчатка, хочу поділитися з вами, показати мої дві просто чудові знахідки. Це неймовірні сукні з шовку. Перша від люксового бренду Zadig Voltaire. Ось вона так йде на талії на резиночку. Є лого бренду. Підійде на тридцять шостий розмір, це S-ка. Ця сукня є в мене в наявності. Якщо когось цікавить, можете написати мені у інстаграмі. Вартість такої сукні на офіційному сайті від триста доларів. І наступна сукня дуже красива від французької дизайнерки Тари Джерман у тридцять шостому розмірі. Вона йде така прозора з поясочком. Під неї, звичайно, потрібна підкладка. Це теж сто відсотків шовк. Ціни на такі сукні на сайті офіційному від двохсот вісімдесяти до шістсот євро. І ще хочу поділитися з вами з дому знахідками хустин з секонд-хенду саме моєї мами. Ось така невеличка з шовку з оленями, є бірка, що це шовк, дуже класна. Ще ось така вінтажна з качкою. Я дуже схожу продала у відео з хустинами. Вона була в мене ідентична, тільки зелена, а ця йде темно-синя.
І ще ось така красива, це теж шовк, вінтаж, дуже мені гарно. А я заварила для себе кавусю і вирішила поділитися з вами, який мені прийшов приємний подаруночок від двадцять п'ять Coffee Roasters. Мені дуже смакує їхня кава. Я з цим брендом знайома вже дуже давно, ми не лише співпрацювали на моєму каналі, а й я сама купувала в них каву, тому що вона справді смачна. Хто ем, любить каву так само, як я, дуже вам рекомендую спробувати. Під цим відео я залишу промокод, яким ви можете скористатись. Він буде діяти на протязі місяця. Мені смачної кави. Ще хочу вам показати детальніше новинку. Цього разу я обрала каву з смаком сливи та кориці. Аромат стоїть просто неймовірний. А ось цю чашку я не можу вам рекомендувати. Я показувала вам її в якомусь попередніх відео своїми розпаковками і покупками. Ну, це просто жах. Вона виглядає дуже естетично, але вона дуже сильно нагрівається. І її ось так тримати і пити, ну, неможливо. Вона дуже гаряча, можна просто перевернути цю каву на себе і ошпаритись. Хто любить заварну гарячу каву, так як я, дівчат, не купуйте ці чашки.
Так, я була в трихолога, забрала вже свій догляд новенький. Я продовжую лікувати випадіння волосся, хочу привести своє волосся в гарний вигляд. Покажу вам, що я замовила. Це такий спеціальний шампунь, він дуже добре допомагає боротися з себорейним дерматитом та випадінням волосся. Так, я вже тут розпаковувала такий лосьйон незмивний, його потрібно використовувати на, безпосередньо на шкіру голови один раз в день. І взяла собі таку маску. Раніше з цим брендом не була знайома. Дуже хороші відгуки. Буду тестувати, поділюсь з вами результатом.